Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Кривенька качечка. Українська народна казка. Були собі дід та баба, та не було у них дітей. Якось дід і каже бабі: Ходімо, бабо, в ліс по гриби. Пішли. Збирає баба гриби. Коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже: Візьмемо її додому, нехай у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знову пішли по гриби. Вертаються, аж дивляться, в хаті прибрано, хліб напечений, борщик зварений. Баба до сусідів: Хто це зробив? Хто? Чи не бачили кого в нас? Ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і пиріжки стоять на віконці. Вони знову до сусідів.
Чи не бачили кого?
А сусіди відповідають: Бачили, якась дівчина від криниці воду несла, така гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не здогадаються. А далі баба каже:
Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду.
Так і зробили. Стоять вони за коморою. Коли дивляться, аж із їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, ввійшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка немає. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї.
Не плач, Галочко, будеш ти у нас за дочку. Ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину.
А дівчина каже: Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер не можу. Зробіть мені, діду, прядку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. Дід тоді зробив їй прядку й веретенце. Сіла вона на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табун, побачили її і співають. Он де наша діва, он де наша Єва, на метеному дворі, на тесаному стовпі, кужілка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо їй по пір'ячку, нехай з нами летить. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Полетіли вони далі, коли летить другий табун і теж каже. Побачили її і співають. Он де наша діва, он де наша Єва, на метеному дворі, на тесаному стовпі, кужілка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо їй по пір'ячку, нехай з нами летить.
А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табун, побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Єва, на метеному дворі, на тесаному стовпі, кужілка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо їй по пір'ячку, нехай з нами летить. Скинули вони їй по пір'ячку. Дівчина обгорнулася пір'ячком, зробилася качечкою і полетіла. А дід з бабою знову залишилися самі.